Мастер спорта Кукуруза Николай Семенович, 45 лет был, занимался тренерской работой и сам был участником. Вот правильно тут Александр Иванович поднимал вопрос. Я хотел, чтобы здесь еще прозвучало о том, что надо, видно, в школе, чтобы дали меньше загруженность в это. Я непосредственно работал тренером, преподавателем, и там дети до 2:30, до 3:30 в школе учатся. Как же можно? Это можно в общем выработать такое это, чтобы подавать туда на Министерство просвещения, чтобы дети имели возможность заниматься. И у нас 23 предмета, и все главные. И везде все пишут, все, и каждый сделает всего культ. И потому в младших классах нет. А вы знаете, ну, я извиняюсь, просто здоровье. От чего здоровье может быть? От того, чтобы подвижный образ жизни ребенок проводил. Если его нету, если он в школе сидит, и в этой, потом ему надо, пришел на тренировку, даже если на тренировку пришел, и он трусится, что ему надо быстро возвратиться домой, потому что ему надо контрольную сделать то, то, то и то. Это загруженность, она не приводит к хорошему. Если, может быть, и раньше, может, сейчас информация больше о том, что дети непосредственно на уроках умирают, погибают. Это вообще кошмар. В советское время хорошая была система, то, что в детских, в яслях и в садиках занимались. То есть вырабатывали потребность физической нагрузки у ребенка. И если вы знаете, что у ребенка нет безусловный рефлекс, он бегает туда-сюда, мечется, то мы его останавливаем. И тем самым начинаем угнетать его физические возможности, те, которые есть. Я бы хотел, чтобы включили мы все-таки это, что перед министерством это, чтобы сделали, вот есть в некоторых странах там профилирующие предметы, примерно там 10-8, остальные, хочет ребенок посещает, или родители так решили, хочет не посещает. То есть основная направленность. А у нас, если 23, это куда же он может быть? У нас сейчас, если так хорошо разобраться, у нас детей не хватает на все эти. Извините.
Я встану. Можна?
Спасибі, дякуємо за пропозицію.
Я вибачаюсь, я скажу як практик. І вам відповім. Ситуація така. Я коли прийшов директором в свою школу, я зустрівся з тою ситуацією. Знаєте, був хороший колись мультик про крокодила Гену і Чебурашку. Коли дитина лізе в люк, його мало не вбиває, і кажуть, що ти туди поліз? Вони кажуть, нам нема де гуляти, нам нема чим зайнятися. Оце дійсно проблема. Як я рішав цю проблему? Я поділюсь своїм досвідом буквально 2 хвилини. Я зрозумів одну просту річ. Бази в мене нема, ставок, скажімо так, які б людей, які могли б займатися дітьми, нема. У мене є штатний розпис, щось треба, але в мене є спортивний зал.
Я пішов до спортивних товариств і домовився з ними таким чином. Давайте заключимо договір про співпрацю, офіційний, як положено. Ви даєте свого тренера, я вам даю приміщення і даю своїх дітей. У мене зараз на базі школи приблизно 400 дітей кожного тижня займається тільки фізкультурними видами, ну скажімо так, різними видами спортивного спрямування. Я мовчу про той ДЮЦ, який в мене є при школі. Я вийшов з таким чином. Так, є проблеми фінансування, я вам скажу чесно. Є проблеми, що нема спорядження, але є проблема бажання щось зробити. Якщо хочеш щось зробити, то щось робиться. Діти, я вам скажу чесно, у нас є прекрасний спортивний комплекс за тюрмою, який абсолютно неможливо доїхати. Єдина маршрутка, яка мимо так собі пробігає, яка більш-менш їздить по місту, це тройка, яка їздить дуже погано. Довести туди дітей, щоб діти там займалися, батьки просто не можуть, не мають бажання або можливості. От. Краще, якщо ваші люди прийдуть до нас в школи, де є приміщення, школи в основному мікрорайонні, не всі батьки мають змогу відвести туди дітей. Давайте організуємо. У нас дуже багато шкіл, у нас є база, у нас є потенціал. У нас нема людей, які могли з дітьми займатися. От мене, як директора школи, є ставки вчителів фізкультури. Вони відпрацювали, до побачення, вони пішли додому. А після уроків діти предоставлені самі собою. Я вирішив проблему так. Можливо, є інші шляхи, давайте по-іншому думати. Але якщо є бажання робити, можна щось зробити. У мене діти не гуляють на вулиці на мікрорайоні. Да, частина, можливо, гуляють. І навіть якщо приходять діти з інших шкіл, я радий, я пускаю, питань нема, це діти. Можна рішати проблему, аби тільки хотілося.
Спасибі велике, Світлана Леонідівна.
Спасибі, дуже активні освітяни, мабуть, тому що все-таки проголошений рік спорту і здорового способу життя очолило Міністерство освіти, оргкомітет при Міністерстві освіти і голова оргкомітету міністра освіти. То логічно, що сьогодні дуже багато переймаємося саме ми дитячими розвитком здорового способу життя і закладанням основ життя. Але я хочу просто увагу привернути до того, що в нас є програма в області «Центральний регіон 2015», і там є прекрасний розділ спорту. Як він виконується, я не знаю зараз, відслідкувати не можу, треба аналізувати. Але саме до рекомендацій треба ув'язати з цією програмою. Тоді будуть вони реальні, тоді вони будуть, так сказати, виконувані і контрольовані.
Спасибі велике.
Якщо дозволите, там в резолюції було таке словосполучення «прискорення зростання заробітної плати». Мені кажеться, якось треба його скоригувати, тому що зростання
Ну, про все
Ну, згідно чинного законодавства.
заробітної плати не може бути прискореним. Це економічна категорія, яка повинна відповідати якимось економічним законам. Ну,
Программа «Регион 2015» решит эту проблему.
я про саме прискорене.
Ну, я надеюсь.
Ну, вона не може бути прискорена.
Страна ждет.
Спасибі велике, ми врахуємо. Шановні колеги, гості, робота нашого форуму добігає кінця, тому хочеться подякувати вам за вашу активність, за вашу небайдужість, а я її сьогодні побачила, за вашу ініціативу та життєвий оптимізм. А на завершення роботи форуму хочеться нагадати вам 10 заповідей для здорового життя. Навчіться дбати про своє здоров'я. Пам'ятайте, ніхто не в змозі розсердити вас, якщо ви цього самі не хочете. Умійте вислуховувати інше. Тримайте в чистоті ваші думки, душу і тіло. Ніколи не приймайте рішення, коли знаходитеся в стані роздратування, емоційного збудження чи пригнічення. Не забувайте, що зло повертається бумерангом, а добро воздається сторицею. Посмішка й почуття гумору – чудова зброя. Навчіться влаштовувати собі свято. Якщо ви коли-небудь збираєтеся насолоджуватися життям, то це необхідно робити негайно, не завтра, не в наступному році чи в іншому житті. Найкраща підготовка до хорошого життя в наступному році – це повне, гармонійне та радісне життя в цьому році. І з нагоди святкування сьогодні Дня всіх закоханих, не забувайте про пораду святого Августина. Любов понад усе. Коли мовчиш, мовчи з любові. Коли говориш, говори з любові. Коли виправляєш, виправляй з любові. Май завжди в глибині серця корінь любові. І нехай з того кореня виростуть тільки добрі справи. Дякую вам всім за увагу.